Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі давні, ще колись ми давно такі готувала, були ось такі котлети з сардини. Дуже, дуже смачненькі вони, до будь-чого, піснів, піст будуть дуже доречні. Якщо вам цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо котлети з сардини. Отут я поколотила, відварила і поколотила 3 ріпи картоплі, десь грам 300. Викладаємо сюди у мисочку. Добавляємо сюди, я стакан 250 грамовий відварила рису. Також сюди викладаємо. Викладаємо сюди смажену цибулю. І все перемішуємо. Розм'яцькуємо тут банку сардини. І викладаємо сюди до рису і картоплі. Це все перемішуємо. Тут трошечки ще солимо, але ми сіль я давала в той то, що то треба пробувати до смаку. І чуть-чуть я поперчу. Добавлю ще трошечки поперчу. Добавлю ще мороженої маю, морожених, кропу мороженого. Зелень може бути люба. Це все тепер змішуємо і формуємо зараз котлети. Рис такий має бути в'язкий, аби лапалися докупи ці всі інгредієнти. Тепер формуємо котлети. Отакі беремо лижечку собі, можу вмокати у туту. Можеш маленькі робити, можеш більші робити. У воду вмакати руку і отакі робити невеликі такі собі котлети.
Ось так. Скільки наробила я котлет, тепер ці котлети беру і отако обмакую у муку і просто смажу. Коли з одного боку трошки вони підсмажилися, обертаємо їх на другий бік. Вони гарно обертаються, гарно ось тако. Ось такі гарненькі виходять. І підійдуть до будь-якого гарніру. Ось такі виходять у нас котлети. Ось ми насмажимо всі. Ось такі. Так само і далі зараз я буду, і так усі насмажу. Нову муку гарно. О, і смажимо. Ось такі виходять наші котлети, такі чудові до будь-якого гарніру, чи навіть з кусочком хліба буде смакувати. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! З банки сардин виходить велика купа котлет, що можна їстися. Це пісний і бюджетний, як кажуть, варіант, до всього підійде і дуже, дуже смачний. Колись, як був дефіцит усього, виходили з різних таких ситуацій і робили бюджетні такі страви. І ось такі чудові котлети. Я ще одним варіантом покажу, але то вже такий скоромний. Пізніше покажу ще, що ми робили. Ось такі. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Які вони всередині чудові, дивіться, які. Це ось такі смачненькі, такі дуже гарні, дуже смачні, одним словом, котлети. Не гарячі, дуже смачні. Так що готуйте.